Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого. Так починається книга, яка зібрала в собі тисячолітню мудрість. Але що ж насправді криється за цими словами? Хто автор, у чому мета приповідок і чому саме страх Господній є початком мудрості? Чи належить книга лише Соломону? Заголовок стосується перших розділів, але в ній є й інші автори. Заголовок приповідки Соломона може стосуватися не всієї книги, а лише перших дев'яти розділів. У розділі десятому ми знову бачимо цей заголовок і нову збірку. В інших місцях згадуються й інші автори та писарі. Отже, це збірка мудрості, яку почав Соломон, але продовжували його послідовники. Єврейське масал – це не лише коротке прислів'я. Воно може означати і просте порівняння, і довгу повчальну промову. Приповідки – це різні жанри мудрих висловів, які допомагають правильно жити. Щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудні слова, щоб прийняти на поумлення мудрости, праведності і права і простоти, щоб мудрости дати простодушним юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок. Соломон пояснює, для чого були написані ці слова, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб прийняти повчання про праведність, правосуддя і правоту, щоб дати простодушним розсудність, а юнакові пізнання й обачність. Іншими словами, приповідки вчать не просто знань, а мудрого життя. Кому потрібні приповідки? Простодушним, тим, хто ще недосвідчений, довірливий, легко піддається впливам. Це не дурні люди, а ті, хто тільки починає життєвий шлях. Юнакам, тим, хто потребує знань і розважності, мудрим і досвідченим, щоб нагадати їм зростати далі. Мудрість у Біблії – це не тільки знання, а й уміння застосовувати моральні та духовні принципи. Щоб пізнати ту приповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки. Соломон каже, що мудра людина навчиться розуміти приповідки та загадкові вислови. Слово «загадка» «хідах» означає приховане алегоричне твердження. Це може бути як загадка Самсона чи складні питання цариці Савської. Мудрість допомагає розгадувати сенс речей, бачити глибше.
Страх Господній – початок премудрости. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Страх Господній – початок премудрости. Без остраху Господнього людина не може зрозуміти духовний світ. Страх тут не означає паніку чи жах, а шанобливе ставлення до Бога, повага, слухняність, поклоніння. Це наріжний камінь усіх знань. Але є й протилежність. Безумні зневажають мудрість і напоумлення. Біблія описує кілька типів безумців – впертих, самовпевнених, бездуховних. Усі вони відкидають Бога і тим самим втрачають справжню мудрість. Отже, книга приповістей починається з пояснення своєї мети – навчити мудрості, виховати розсудливість, допомогти молодим і простодушним знайти шлях у житті, нагадати досвідченим зростати далі. І ключ до всього цього – страх Господній, тобто глибока повага і довіра до Бога. Приповісті Соломона – це не просто стародавні прислів'я, це Божа наука про те, як жити правильно, справедливо і благочестиво.